Бог дивиться не так, як дивиться людина, і не судить він за поглядом очей. Для нього зовнішнє усе безцінне, і не має значення для нього все земне. Йому важливо, що в твоєму серці, які бажання і прагнення твої, чи трепетно і смиренно воно б'ється перед Творцем і Господом своїм.
Господь зупинить погляд свій на тому, хто прихиляє слух до його слів, і повсякчас черпає силу з нього і втомлює душевну спрагу в нім. В смиреннім серці і любов, і віра, і благодаті ріки розлились, немов би корабель, розправивши вітрила, по хвилям марноти пливе душа увись.
Смиренний дух – це та приємна жертва, яку ми можемо Богу принести. Поглянь у серце і скажи відверто, чи перед Господом благоговієш ти, чи перед Ним схиляєшся в покорі, чи лине слава щира з твоїх уст, ти від людей сховати можеш гіркий корінь, та бачить серця глибину Ісус.
Він знає наміри, думки, переживання, він бачить гріх, що каменем лежить. Він ще чекає з серця покаяння, хай дорогою буде кожна мить. Виходять з серця всі життя джерела, тому його найбільше бережи, хай буде в ньому Господу оселя, Божі слова на серце нав'яжи.
Тоді ніколи не спіткнешся на дорозі, не захитаєшся від зустрічі вітрів, бо твоя сила й міць захована у Бозі, і не страшні ні буря, ані грім.
І когось судити ти не маєш права, один є справедливий Бог-суддя. Він випробовує серця і зважує всі справи, і нагорода нам буде кожному своя.
Тож Дух Святий хай нам серце освітить, бо тільки так побачимо, що в них, щоб ми могли для інших бути світлом і найкращу жертву Богу принести. Амінь.